Добрий день! Вітаю організаторів та учасників Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я Міхова Ангеліна, учениця шостого класу Богданівського ліцею Буджацької селищної ради. Представляю свій проєкт на тему «Мова – душа народу». Мета і завдання проєкту – дослідити історію розвитку української мови, ознайомитися з цікавими фактами про українську мову та писемність, провести опитування серед здобувачів освіти нашого ліцею щодо використання української мови для спілкування на уроках, на перервах вдома. Актуальність проєкту. Мова – це той інструмент, який єднає націю, народ в єдине ціле. Не буде мови, не буде нас як народу. Мова – це не просто слова, звуки, це голос народу. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати. Проголошення незалежності дало право зайняти українській мові та культурі належне місце. В Україні державна мова закріплена Конституцією України. Грамотно володіти державною мовою – обов'язок справжніх українців, які вболівають за державу. Кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Я погоджуюся. Можна і треба вивчати інші мови, але говорити в себе на батьківщині треба рідною мовою. Ми повинні зрозуміти, що мова – наша візитна картка, і вона обов'язково повинна бути українською. Ми живемо в багатонаціональному краї Бессарабії. Мною було проведено опитування серед здобувачів освіти нашого ліцею щодо використання української мови для спілкування на уроках, на перервах, вдома. На діаграмі представлені результати опитування. Опитування показало, що для учнів є важливою мова інтернет-контенту. Більшість дітей краще сприймають контент державною мовою. Становлення народу тісно пов'язане з формуванням його мови. Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. За даними вченого Василя Кубилюка, українська сформувалася ще в десятих-четвертих століттях до нашої ери і походить із санскриту. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Український літописець Нестор послідовник творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія, засновники слов'янської азбуки. Українська офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Котляревський по праву вважають зачинатором української літературної мови, а Тарас Григорович Шевченко – основоположником, творцем сучасної української літературної мови. <clears throat> Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Цікаві факти про українську мову та писемність. Українська мова є однією з найпоширеніших мов і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце в світі. Сьогодні нею розмовляють близько сорока п'яти мільйонів людей.
Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Цікаво, що за лексичним запасом українська найбільш споріднена з білоруською вісімдесят чотири відсотки спільної лексики, з польською, сербською ми маємо сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків спільної лексики. Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутно течеш?». Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали сто сорок сіма мовами народів світу. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яку вжито в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці? Найуживанішою українського алфавіті є літера «П». Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана «Ф», її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити: дихлордифеніл, трихлорметил, метан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. У нашій мові є особливі слова-паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, «я несу гусеня» або ж «ротатор». Український письменник і мовознавець Борис Антоненко Давидович казав: «Рідна мова – це невід'ємна частка батьківщини, голос свого народу і чарівний інструмент, на звуки якого відгукуються найтонші, найніжніші струни людської душі». А сучасна українська поетеса Ліна Костенко вважає, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку відбирають мову. Дякую за увагу.